У два з половиною рази зросла кількість мобілізованих військовозобов'язаних цьогоріч у порівнянні з першим кварталом минулого року. Працівники Т Ц К пов'язують це із змінами проведення мобілізації, які запровадили у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Зокрема, на процес призову позитивно вплинула співпраця Т Ц К і поліції, уточнення критеріїв мобілізації та розсилка повісток Укрпоштою.
Мобілізації та прийняття деяких постанов, я скажу, що мобілізація, в принципі, е, порівняно там з до прийняття цих закон, змін до закону і до прийняття деяких постанов, мобілізація в Франківську, як би сказати, збільшилась, тобто покращилась. Е, Там, е, переважно е, ці закон, закон, зміни до закону і прийняття постанови п'ятсот шістдесят, воно, е, що до роботи Т Ц К, воно де в деяких питаннях покращило. Щодо оповіщення через Укрпочту, е, в першу чергу я скажу, воно ефект дало в, от як в місті, м, це в містах центрального значення, тобто де Укрпочта, тобто прямі, е, е, люди знаходяться безпе- безпосередньо в місті, це, воно дало е, великий ефект.